Вірш написала моя мама 10.12.22. Відлуння війни. Та хіба ми таки знали, що прийде навала, що русня буде вбивати, і їм буде мало? Мало того, що будинки всі розбиті вдрузки, всі лікарні, дитсадочки, але всім вам дзуськи. Чим же винне немовля те, що 2 дні пожило, а ти взяв йому навіки вічечка закрило? Ви прийшли до нас вбивати, лишити від всього, і нема у нас ні хати, ні рідного дому. Та за все треба сплатити, не потом, не кров'ю, а на шибеницю треба усіх поголовно. Тих, що приказ віддавали, тих, що убивали, тих, що дітей гвалтували, тих, що катували, щоб висіли і гойдались на вітрі катюги, і щоб люди вам плювали і в очі, і під ноги. Та хіба ж таке можливо у наш вік робити? А ми голови схилим? Будем русню бити, щоб вони від нас втікали і штани згубили, а ми будемо їх гнати і все били, били. Так, як ви нас всіх вбивали, без жалю, без страху. Але всю вашу навалу вже давно жде плаха. Буде відповідь за Бучу, за Київ, Гостомель і за Суми наші рідні, за вдовині сльози. А як всіх вас проженемо, ярмо з плечей скинем, розцвітуть сади зелені, земля відпочине, відпочинуть усі люди, з'явиться усмішка, і ми знаємо, що так буде, і вже дуже близько.